Покер з їбанцею – це найкращий покер. Всім привіт! Main Event, третій етап чемпіонату України. Першою роздачею одразу у пекло. Ваня Баженко, а.к.а. Lucky Dreamer, відомий покерний інфлюенсер та стрімер, не такий крутий, як я, але все ж таки, довго вагається на баттоні з валет 8. Я б відкрив. Але, незважаючи на те, що Іван все ж таки сфолдив, його роль у цій роздачі ще не відіграна. Садигов, в свою чергу, з малого блайнду, маючи 21 блайнд, вирішує зіграти complete під великий стек. Наш незамінний інструмент GTO WIZARD, знижка 10% з промокодом BigGOGI, а посилання в описі до відео, пропонує частіше грати push. Але call не помилка. Ноженко на ББ прокидається явно голодним. Він взагалі ледве вмішується за столом. Він наче кавун, застряглий між двома книжками на полиці. Робить ізоляційний raise. Солвер просто чекає, але EV дуже близьке. Отже, має право. Зверніть увагу, у СБ всі AX чи впушили, чи залімпрейзили. Кишенькові пари в більшості також. Ноженко на дошці 5-5-2 веселкою в чек опонента ставить півпота. В такому сайзі не дуже багато сенсу, краще б обрати сайзинг в 1/4, бо в теорії ніякі нові руки на півпота не викидають. Отже, ставка вдвічі менше має досягати того ж самого. Але пофіг. Якщо опонент просто бере і рандомну руку флоатить тебе без позиції, то окей. Солверна реакція малого блайнду виглядає так. Тобто, прикол в тому, що у СБ майже ніколи немає кишенькових пар, обмаль п'ятірок і вообще весь range в бродвеях та високих сьютових картах. Але це без їбаці. План Садигова простий, як інструкція до молотка. Відіграти check-call на повітрі та ліднути в низьку карту. Що, власно кажучи, він і робить. Чи варто вам пояснювати певні недоліки цього високого польоту думки? Я дуже сильно сподіваюся, що ні. Ба більше, Ноженко ще й доїхав терном. Трошки постраждав, розумію, бо я теж відчув би сильний головний біль, намагаючись зрозуміти, що Садигов так завзято намагається нам продати. Що він репає? Яка рука взяла б таку лінію на value? Ну, особисто я не знаю. Після вимученого колу Ноженко ми пригадуємо, що в Садигова в роду були екстрасенси.
Це ми пам'ятаємо з одного з попередніх випусків, Я вас бачу. Ну, добре, доїхали, впушили. І тут саме час згадати про Ваню. Зацініть, як професіонал вивчає опонента. Оскільки Садигов повністю укрився каптуром, візуальний огляд нічого не дав. Тоді Ваня став обнюхувати опонента. Оце професіоналізм! Оце завзятість! Пану Ноженко я не заздрю. Сам би помучився і вколов, бо лінія опонента абсолютно абсурдна і має мінімум сенсу. Хоча, можливо, я би впушив терн. Anyway, call та погані новини. Краще за все про цю роздачу каже вираз обличчя Федоренко. Емоції безцінні. До речі, якщо хочете грати як Садигов, треба спитати, чи надає його бабка уроки. А якщо хоче грати ти добре, в своєму телеграм-каналі розіграю місячні підписки на GTO WIZARD. Обирайте. Наступною рукою Садигов відкривається з гайджеку, а Ноженко, трохи розштовхавши опонентів у бабіч, вирішив підколоти туз валета. Я думаю, що це файна гра. Зіграти трибет також варіант. На ББ Смирнов вдивляється в король 7 сютою. Обирає також call. Напевно, це дефолт. Проте сквіз теж класна опція, бо ми можемо легко вибити кращі руки. На кшталт той самий король валет. На флопі, на диво, всі трошки присяли. Кожен чекнув. І хоча для Смирнова чек в префлоп рейзера є стандартною грою, то для Садигова опція ставки є базовою. Так само, як і Ноженко з гатшотом, оверкартою та міцною статурою міг би і спробувати вкрасти цей банк однією чи, ну, двома-трьома ставками. Проте ми пішли дивитися терн. Садигов міг поставити, але з його боку не зле залишити в рейнджі чека якусь топ-пару. Ну, чисто час від часу. Садигов починає валюбетити за третину. Ноженко відмовляється випробовувати долю і дисципліновано фолдить. ББ, звичайно, call. На диво, бабка Садигова не передбачила рівер, який приніс Смирнову другу пару. І тут я його чисто по-людськи розумію. Опонент сильно андеррепнув свою руку. Це позначає, що сила його руки сприймається опонентом набагато нижчою, ніж вона є насправді. Тобто Смирнов не закладає Садигову в рейндж середнього короля. Думає, що краще, що той може показати, це туз-дама, дама-валет, ну, чи щось в тому дусі. Отже, природньо не хоче, щоб Садигов зіграв чек навздогін. Тому сам добирає тут і одразу ставлячи півпота. З точки зору теорії, це неправильно.
Але окей. <clears throat> Рішення Садигова нібито просте. Недорепана рука, маю топ-пару, я call. Чи можу я засудити таке рішення? Ну ні. Це теж доволі природньо. Проте в моїй школі "Еволюція" вчать, що лід рівера – це дуже недоблефована лінія. І якщо витратити трохи додаткового часу, то варто спитати себе: а чому опонент раптом лідить рівер сімка? Ця карта дошку не поміняла. Вона зовсім не страшна. І тим не менш, опонент ставить. Це зовсім не схоже на блеф. А припускати, що так зіграє на value гірша рука, також мало ймовірно. Опоненту могла доїхати друга пара на король 7, дама 7 і навіть 9-7. А от з чим блефувати і навіщо, незрозуміло. Чи міг би я знайти такий fold? Ну, скажу чесно, друзі, я дуже сподіваюся, але не певен. Вчимося. І тут ми несподівано граємо вже 5 макс. Смирнов закріпився впевненим чіпаком та, схоже, присповнився вірою у власну велич. З гайджеку відкриває 4-2 різномасні. Зрозумійте мене правильно, чіп-лідер має широко грати. Але у всього є межа. GTO Wizard пропонує бути набагато скромніше. Подячий на ББ захищає 9-7 сютовий. Зверніть увагу, що темно-червоне – це пуш. Отже, якщо опинитеся на великому блайнді проти чіпака, не сильно соромтеся. Всі кишенькові пари, купа сютого Бродвея, сильні тузи летять в all-in, навіть проти адекватного рейнджа. А адекватність ще години тому встала, кивнула і чемно вийшла зі столу. На флопі у великого блайнду двостороннє стрейт-дро. Проти дуже малої ставки Смирнова call є найпривабливішою опцією. Звісно, якщо range адекватний. Та якщо дізнатися якимось чином, що чіпак тут не те, що будь-яку руку, але й ногу відкриває, то мені кортить в цей size дати пуша, бо зберу прірву фолдів. Солвер, до речі, не проти. Та якщо подібною інформацією не володію, то просто дякую за гарну ціну і гратиму call. Терном кладуть двосторонку для Смирнова, і той знову ставить за 40% пота. І тут реально прикол. Саме в цей sizing call подячного пролазить. А вже на ставку в 50% пота ні. От такі дрібнички іноді роляють. ББ грає гарний call, а рівером кладуть п'ятірку. І тут GTO Wizard доводить свою цінність. У ББ з'являється на рівері п'ятірка лід.
Справа в тому, що 5х рук у ББ буде набагато більше, ніж в опонента по такій лінії. Він не зможе ставити тонкі value бети в наш чек. Відповідно, частину value ми маємо ставити самі. А також в гайджека є недоїхавші дрова, які можемо, користуючись ранаутом, вибити. Отже, в нас з'являються в ліді і блефи. Звісно, ситуація є трохи кумедною, бо в ББ зараз елементарно краща рука. Проте припустити таке було б непросто. Давайте дізнаємося, чим закінчиться ця роздача. Чи знайде ББ лід в блеф, чи може гайджек відважиться поставити третю ставку на рівері. Подячий блефа не знайшов. Чи покаже тепер Смирнов 4 гай на шоудауні? Ні. Блеф all-in і, звісно, пас з 9 гай і <clears throat> показ блефу. Смакота! Захищати ББ проти Ноженка – це як стояти на шляху м'ясного локомотива. Дама 7 на баттоні проти Чіпака – це трошки рука з відбою. Проте, схоже, Ноженко і сам кому хош, що хош відіб'є. І не обов'язково навіть рукою. Та Смирнов не з робкого десятка. До того ж, і в руці теж десятка. Коротше, call. Флоп наче на щось натякає. Якщо вам без солверу не зрозуміло, що всі фішки мають потрапити у банк, то вам потрібні чи то окуляри, чи то ноотропи, чи довга спокійна відпустка. Тріпс-тріпс на фінальному столі. Це ж, блін, треба. Флоп, маленький контбет, ББ слоуплейт. Просто call. Дозволю собі процитувати великого Брюса Лі. Я не боюся людини, яка вивчила 10 тисяч ударів один раз. Але я боюся людини, яка вивчила один удар 10 тисяч разів. Для Смірнова цей удар рандомний лід на value без мети та сенсу. Лід валета. Перепрошую, але Солвер відмовився приймати цю команду, сказав, що далі я на самоті. Ноженко, вміло приховуючи радість, під товстим слоєм м'язів, грає рейз. Смірнов миттєвий push, button call і у великого блайнду 15%, з яких половина на спліт. Ахуєть. Цієї миті пан Ноженко подякував гравцям за гарну гру, передав всім найкращі побажання, а також надав особливі привітання родичам ділера по материнській лінії. Сумарний стек Смірнова склав майже 15 мільйонів фішок. Але щось відбулося. Три максі перед ним стовпчиками стояло лише неповних 6 мільйонів. І коли Гурін з баттона відкрився з офсютною вісімкою, а подячий на СБ сором'язливо підбив на туз 10, Сил відмовити собі в задоволенні розіграти 5-2 різномасні вже не було. Флопи клали нормальні. Подячий принципово не залишив опонентам шансів на перемогу в цій роздачі. Та Гурін, напевно, щось відчув і чекнув. Терн не ввів СБ в стан глибокого екстазу, отже, було прийнято рішення знову чекнути. Ставка 300 тисяч від великого блайнду у банк 1,7 мільйони якось не викликала належної довіри у досвідченого гравця Гуріна. І мені в цілому зрозуміла та близька його спроба вкрасти банк тут і зараз. Та ми з вами знаємо, що СБ причаївся із нацем, отже, нікуди не піде. Добре пам'ятаю, як коментував цю роздачу в прямому етері з коментаторського сюта. Будь-яка дія, call чи raise від подячного виглядала би дуже сильно. Закласти в call щось, окрім стрейта та рідких флаш-дро, яким, до речі, колоти вообще не по шансах, ну просто неможливо. Я навіть не певен, що дві пари в подячого грали би call. Отже, на абсолютно бланковому рівері Гурін оцінив ситуацію вірно. Він прикинув, що вибивати буде нема чого, та зіграв чек навздогін. Nice hand. Телепортуємося у heads-up. Гурін відкриває 8-7. Подячий, обираючи між колом та трибетом, зупиняється на спокійній опції. Батон грає руку від контбету, а ББ колить. Терном закривають флаш. Чек-чек. Поки що все стандартно. Рівером кладуть сімку. І я клянуся всіми богами покера, я би не знайшов тут чек на місці подячого. Хід моїх думок простий. Гурін є доволі агресивним опонентом. Я припускаю, що його чек терна – це завжди якесь showdown value, бо можу очікувати, що всі блефи батон в таку карту поставить. Разом із будь-яким тузом. В моєму рейнджі є купа дро, що проїхали. Це і гатшоти, двосторонки, а також деякі король гай руки. Value в мене починається з туза і закінчується флашами, фулгаусами. Мені здавалось логічним ставити з цими руками самостійно, сподіваючись на call від дами чи якихось 9-9. Чекати має сенс саме проти 7х рук опонента, яких чисельно, з точки зору комбінаторики, має бути менше. Ба більше, якщо не крупнити сайзом, то 7х руки можуть і самі порейзити мою ставку. Отже, я гадав, що в такому випадку ставкою не втрачаю ніяке value. До того ж, якщо я матиму тайтовий імідж, як в подячого, мені здавалося, що бет-колоти сімку проти мене не будуть, якщо я оберу лінію чек-рейзу. Однак ББ грає чек.
Виходить, вгадав. Гурін ставить на value цілий пот, а Подячий відповідає мінрейзом. Особливо навіть не приховуючи радість. Іначе ліса, гори та й луга, кожна квітка на галявині шепоче Гуріну: "Викидай, друже, викидай, друже." Але він call. Ну, стало Подячний знову вгадав. Дивина якась. Тепер в Гуріна 12 блайндів. Подячий робить пастку на батоні, відігравши сітого туза лімпом. ББ не ведеться, чекає. На дошці туз 9-8 батон має природнє право ставити в чек опонента весь range. Причина проста. У ББ АХ руки грають завжди push префлоп проти компліта. А в батона є пастки. Візард пропонує батону щось там начекувати у чверті випадків. Проте, на мій погляд, це не обов'язково. ЄВХ дуже близька. Наш батон чекає, терном Гуріну поклали двосторонку. Він ставить півпота, отримує підступний call. Хоча я б вже не втримався від рейза. Але Подячий виявився правий знову. Не знаю точно, яка муха вкусила Гуріна і за яке саме місце, і наскільки сильно тепер там пече, і чи є від цього ліки. Може, мазь якась, може, краплі, може, щось пероральне. Не знаю, але він раптом overbet пушить 2,5 пота. Ква-ква-ква-ква. Оцініть ситуацію самі. Наскільки правдоподібно виглядає ця дія? Від чого він хотів би отримати call, якби value пушив? Яка рука насправді замість того, щоб добрати зі слабких кетчерів опонента за дві третини чи три чверті, неважливо, просто впиздячить overbet push та виб'є всі ці кетчери? Нелогічненько. А блефи придумати ваще не складно. І мені пригадується, що колись казав Микита Бодяковський. Намагайся не робити відчайдушних блефів на стек в гедзапі, коли в опонента велика перевага по фішках, бо психологічно він себе відчуває в одному кліку від перемоги в турнірі. Тобто, якщо Подячий помилиться, то оплатить рідкісну кращу руку, то все ще матиме сопоставимий стек із опонентом. Але в випадку правильного колу він є переможець турніру. Отже, батон довго репу не чухав, тиснув кола і був правий. Nice hand, well played. Дякую за увагу і хай вас знайде переап.